Архівних документів часів Української Народної Республіки в Державному архіві Херсонської області зберігалось небагато. Радянську владу не цікавив цей період. Історичні папери використовували на самокрутні цигарки, ними розпалювали печі, розповідає директорка Державного архіву в області Ірина Лопушинська. Усі оригінали збережених документів вивезли російські військові наприкінці жовтня, початку листопада 2022 року, коли відступали з Херсона. Документи збереглись у цифровому форматі. Один із них – заклик представників земств і політичних партій визнати Херсонську губернію українською територією і приєднати до УНР. З'їзд відбувся у квітні 1917 року.
Одразу ж в 17-му році ми дуже населення Херсонської губернії на той час воно дуже активно підтримувало ідею автономності України і хотіло війти в склад УНР і увійшло як окрема губернія. В місті активно почали працювати товариства «Українська хата», «Просвіта», працювала друкарня. Що найцікавіше, що деякі універсали друкувалися в Херсоні і проводилися, діяв театр імені Шевченка, Український національний. Тут є звернення вчителів, які хочуть викладати для дітей українською мовою. Відкривалась величезна кількість курсів з українознавства. Навіть сам академік Яворницький приїжджав сюди читати на запрошення лекції з історії, етнографії та історії України до Херсону, який нам, як завжди кажуть, був не український. Ми намагаємось завжди розвіяти цей міф. Ця територія завжди була українська, дивлячись на те, як вітали навіть більше ніж століття тому прихід української влади.
У посвідченнях на проживання на печатці був герб тризуб у різних варіаціях. Найбільший масив тогочасних актів – обітниці на вірність Україні.
Тут величезна кількість цих обітниць, вона дуже коротенька, урочисто обіцяю вірно служити державі українській, визнавати її владу, виконувати закони і всіма силами охороняти інтереси добробуту. Це 1918 рік. Зараз, от коли ми ведемо мову лише з електронними копіями про цей період, то можна 100% стверджувати, що вони не просто хочуть знищити як державу, вони не знищують нашу історію.
Музейники почали формувати експозицію часів українських визвольних змагань 1992 року. За радянських часів українська історія була викривлена, говорить керівниця краєзнавчого музею Ольга Гончарова. 2022-го під час окупації Херсона російські військові викрали зброю, нагороди, частину експозиції зруйнували.
Росіяни, як тільки увійшли в Херсон, увійшли в музей, вони одразу ж почали завозити свої підручники, свої книги. Українські підручники і книги почали знищуватися. І знищували історію нашу саме історію в нашому музеї. І ми бачимо оці, знаєте, сліди того, що відбувалося в нашому музеї.
В експозиції «Революція.UA» збереглись загальноукраїнські документи, світлини керівників Центральної Ради, копії універсалів, також документи і фото, які розповідали про події на Херсонщині більш ніж столітньої давнини. В колекції лишились експонати, якими музейники планують доповнити пограбовану виставку.
Коли в Херсоні була окупація, то саме ці теми, вони вилучувались з музею, вони руйнувалися і знов нав'язувалися такі перекривлені наративи історії. Але в нас все це залишається, і коли Херсонщина буде повністю вже звільнена і не буде обстрілів, то наш музей відкриється, ми зробимо дуже потужну експозицію, і знов можна буде прийти і все це подивитись.
Олена Ліщенко, Роман Царьов, Григорій Шматко, Суспільне, Новини Херсон.